Діти, а давайте подаруємо нашим друзям голосному та приголосному картинки. Це апельсин. Перший звук А. Він голосний. Значить, це картинка голосному. А це кавун. Перший звук К. Він приголосний. Значить, приголосному. Барабан. Барабан. Перший звук Б. Він приголосний. Удав. Перший звук У. Він голосний. Голосному. Велосипед. Перший звук В. Він приголосний. Індик. Перший звук І. Він голосний. Екскаватор. Перший звук Е. Голосному. Папуга. Перший звук П. Він приголосний. Не ображайте голосного та приголосного. Ніколи не плутайте їх.